Ой, ти хорош. Ой, сонечко моє ти. А що воно тобі це було все? Ой, моя дорога. Ти нас самий менший, самий бистріший пішов. Нема в нього дітей, він же був. Ой, так. Ой, сонечко ж ти моє. Я ж думала коло тебе бути вже. А ти сонце ти моє. Подивися, в чому ти лежиш, котик, сюсенька. Ой, сонце ти моє. Ой, синочок ти мій. Ой, купа. Я. Ой, Наташенька, сонце ти моє. А забери мене скоро. Ой, божечку, ти мій боже. Ой, синочок, ти ж не прожив саме жити тобі. Ой, сонце ти моє. Ой, боженько мій.
Ні, він був не одружений.
Ой, все. Прощай, синочок, бо я вже до тебе не приїду. Кукла ти моя. Сонечко ти моя. Ой, ой, божечко ти мій. Ой, золоте ж ти моя.
Це ти був. Ти такий був красивий, як ті квітки. Боже, маленьке ж ти моє. Ой,
Все, мам.
ой, ой, ой. Прощай, сину, прощай. Може, я ще не приїду. Ой, прощай, прощай, золото моє, ти таке. Ой. Прости мені, може, я щось не так до тебе обращалась. Ну, я думаю, що нема вини. Я за тобою не знаю, ти за мною. Золото ти моє. Аж котик мій. Лежи отак. Ой. Ой. Ой, мамо.
Четверо священиків сидять в колоні, а тут я, на жаль, не пам'ятаю, бо я...
Я не знаю, 7 чи 9 священників.
Да, ну я просто тут, я сюди вже не зміг потрапити всередину, дуже багато було.
Ну, уявіть собі, скільки то священників ховали вашого сина. І йшли колоною, несли його. Хлопці, ви були в камуфляжі напереді, так?
Так.
Так.
Ну, було десь чоловік 250-300 приблизно.
Десь 300 чоловік було, може й більше, бо ви йшли так, а ще звідти підходили люди.
Може навіть більше.
Усе отут було, той двір весь запружений народом, дуже багато. А отут стояв оркестр. Цей оркестр військовий.
Військовий. Це оркестр, армійський оркестр.
Військовий. Так, армійський, бо то була частина поховання. Оркестр грав гімн, коли спускали в могилу, а потім військові салют віддавали. Підняли зброю вверх і салют. Ну, на могилі теж співали гімн, ще не вмерла Україна і Боже великий єдиний. Дуже багато люду було, не розходилися, вже воєнні пішли, люди так і не розходилися до вечора. Ну, тут в церкві, у тому місці, бачите, він так тут лежав. Ну, його не було видно, була труна.
Ну, відспівувало його дуже багато священників, та й 9 чи 7, дуже багато. І то такі найвищі чини. Не просто священники, а такі найвищі чини. Що? Єпископи, там ще якісь такі були, що я не знаю, що то за чин. Щось так одягнений був, що я його перший раз бачила. Ну, таке. Так, такий наш герой. Кажуть, у матерів є вільні діти, а у мене тільки квіти. Так сталося. Що зробити? І не одна мама зараз плаче і продовжує плакати. Що ми зробимо? Нічого не зробимо, бо сльози не поможуть, але плакати таки треба. Я маю тут трошки цукорків. Так, я хочу зараз я принесу. Ой, Боже. Дуже тяжко ховати людей, я це знаю, але що ми зробимо? Ви не одна. Тепер ще більше і більше і більше. Що зробити?
Вже такі.
А на що я гроші записують, я не знаю. Що не так
Ти записуєш.
Я написати.
Ну, яка
Це
А отець?
Скільки років
Так, хто такий отець чи де працював?
Не працював. Він приїхав в Київ працювати, роботу на селі, розмінували.
Працював
Їхав шукати його.
Слава не забрали. Олександр Миколаївна, сестра. Чився в школі.
Вчився в школі, ну, він сам
Спалили
Коли нам повідомив друг і Саші Ігор, що случилася пожежа в будинку, якому вони перебували на даний час. От, повідомив, що будинок був підпалений, от, і Саша теж там був в будинку разом з ним. Ну, Ігор зміг, Ігоря змогли врятувати, а Саша невідомо де, чи він врятувався, чи загинув. От. Потім шукали по лікарнях. Коли ми знали зразу, вже на другий день, я повідомила голові сільської ради. От. І голова сільської ради знайшов в інтернеті, теж його на сторінці пропавших безвісті, теж знайшов його там. От. І вже почали цю адміністрацію Деражнянську зразу ж. Просто йшов процес по дньові, по минутах, все, і на Київ передавали теж фотографію, теж в розшук його. От, а коли приходив до нас, навіть я не знаю такої фамілії, який писав у нас протокол. Я не чула ніколи такої фамілії в нашій міліції Деражнянській, що ж є такий. Хоча я знаю, що до нас приходив наш участковий Куціцький писати. Брав, коли поїхав, в чому поїхав. От, а ця фамілія мені навіть невідома в тому протоколі. І тоді що в протоколі написано, що це ніби я говорила, що я з Олександром 20 березня ще спілкувалася.
От.
Ви насправді.
І того вони самі, от, саме слідство запуталися. Запуталось того, що якщо вони думали, якщо я 20 березня спілкувалася, значить він десь то не в будинку пропав, розумієте? От. І того так воно все получалося. Прокурор, от ця слідча Юр'єва, вона декілька разів телефонувала на Деражню, вона каже, я не розумію нічого, я не понімаю. І того ще сумніви, що знайшли паспорт, який залишився в друга його. По тому паспорті, що вже за Клітинського. Спитали Ігора, де він взявся цей паспорт, а вони говорять, що це ж Клітинський Саша був зі мною. Ну, просто не знали, де він дівся, чи він врятувався, де то. Версії були різні, що він тік з Майдана, що він перебував в Польщі, в лікарні, що його вивезли були. От, і ми по інтернету пробивали, до нас дзвонили волонтери.
Ну і таке могло бути чи що?
Знаю, що навіть от, я попала в лікарню, вивихнула ногу, і там було голова сільської ради нашого. То і навіть волонтери з голови сільської ради говорили, що вони пробивали по даних за кордон, коли вивозили ранених, що там його теж немає. От. І це запутала всю деражнянська міліція. Оце того йшли пошуки там. І того він похований як невідомий.
Та тепер буде вже відомо.
Ну от тим був він відомий. І його забрали ж зразу після опознання, зразу забрали на батьківщину, він вроді з Львова чи з Львовської області. От. А Саша став невідомий. Я ж 5 квітня похований, а нам подзвонили, повідомили, що треба аналіз ДНК здавати, ну, то 17 квітня, а 19-го виїхали і зробили аналіз.
Не, ой, хотіла сказати, невідомо. Герой, який боровся за нашу гідність і незалежність, церква Святого Миколая. Її у 955 році побудувала княгиня Ольга на могилі Аскольда. Церква Миколая і Аскольд в хрещенні був Миколай. Що вам? Церква була зруйнована в 1935 році і зруйнований цвинтар, який був кругом церкви. На цвинтарі ховали до радянської влади, ховали елітних людей, найбільш поважних людей Києва. Зараз не збереглося ні пам'яток, ні нічого. З церкви зробили Ну от, кругом церкви зробили парк відпочинку, а з церкви зробили ротунду, де продавали всякі солодощі, кафе було, і каву, чай. Одним словом, на кістках веселилися люди, молодь. Потім, пізніше в один час, церква перейшла в відання зеленого господарства парку, і тут зберігали лопати, граблі, всякий інвентар, який потрібний був для роботи в парку. А тоді, коли розпався Радянський Союз, довго просила громада, щоб віддали їй цю церкву, ці руїни вже, бо то вже не була церква, а руїни, для того, щоб відновити тут церкву. І так помаленьку маємо сучасний вигляд цієї церкви. Посприяв посол, я не пам'ятаю, американський, чи Попівчак, чи як він називався, щоб віддали нам цю церкву. І так віддали. Ну, то не була церква, ми прийняли.
Як справи у вас? Як справи? Больно на душі. Так же ж. Ну так. Ой, я не можу всі на ці коментарі. Не, мальчик старший, 4 годика, Артур, Андрюшка.
Чекай, да.
Ні, Андрюшка вже не буде. Нічого не буде. Аліна, Артуся і Аліночка. Аліночка. Дівчинка, вона вже школяра моя. До школи. Легше.